Всім привіт! Ви на каналі Auto Fragment. Сьогодні в мене в роботі Hyundai Elantra. Цей ремонт потрібно буде зробити дуже акуратно, не вважаючи бампера. Бампер буду робити по стандарту. Фарбується передній бампер. Ось такі пошкодження, подряпини, сколи. Потрібно пофарбувати заднє крило. Ось тут є вм'ятина. І тут вм'ятина така нормальна. Треба буде її підрихтувати, пошпаклювати і пофарбувати. Тут вм'ятинки є, царапини. І з цієї сторони чуть-чуть є подряпина і невеличка вм'ятинка. Задня права дверка теж пошкрябана. Ось такі є подряпини і невеличка в цих місцях невеличкі вм'ятини, на відео не видно. Тут також на ребрі чуть-чуть вм'ятинка і подряпини. І чуть-чуть вм'ятинка є ось на цьому ребрі. Буду фарбувати ці двері. Колір дуже цікавий. Такий він темно-бежевий з фіолетовим відтінком. І збоку ще віддає таким розовим. Потрібно буде ці двері пофарбувати так, щоб колір не відрізнявся. Щось буду підтягувати, щось буду підшпакльовувати. Все покажу і розкажу. Заднє це крило буду фарбувати ось по це ребро. Так що буду знімати цей фонарь і віддвигати чуть-чуть цей бампер. Зараз буду оці м'ятини, цю. Тут така не дуже воно видно. Ось тут така конкретна м'ятина йде. Зараз буду їх підрихтовувати за допомогою ось клеючого пістолету і от таких присосок. Ну, на жаль, в мене лишились тільки от ця кількість присосок. Буду потрошки тягнути, треба ще докупити. Вони повідломувалися. Так що зараз покажу, як це все працює. Ось тут така м'ятинка є. От тут. Тут чуть-чуть кривеньке, от видно. Це все зараз буду підрихтовувати, підтягувати цими присосочками. Чекаємо пару хвилин, поки клей підсохне. Є такий зворотній молоток. Працює він ось таким чином.
Присосками підтягнув, що міг. Стало набагато краще. На дверях теж майже всі м'ятинки позабирав їх. Остались такі дуже малесенькі. Так само перетру і легенько підшпаклюю. Але перед тим зніму цю ручку і оцей очисник скла. Так, бампер відщолкнув, щоб не заважав, щоб я міг тут зачистити. Тут обклеїв бронескотчем двері, щоб не поцарапати. Низ, де йде антигравій заводський, теж обклеїв, щоб він лишився, той антигравій такий, як є. І цю частину буду шпаклювати. Тут теж придеться чуть-чуть підшпаклювати, тут невеличка вм'ятинка є. Обклею всі місця, куди не бажано попадати без шпаклівки, щоб не розширяти зону ремонту. Все, тепер буду шпаклювати. Перетер подряпинки і ці місця, де буду шпаклювати, 220-кою, щоб не робити велику риску. Хочу мінімізувати максимально ремонт, щоб не розтягуватись до дверей, щоб я міг краситися і фарбою не дотягнутися до тих дверей. Фарба складна, можливо, буде мінімальна різниця в кольорі, так що якщо я покрашу в стик, то цю мінімальну різницю може бути видно. Якщо я розпилюсь і не дотягнуся до тих дверей, то видно нічого не буде. Після кожного перетирання проходжу машинкою абразивом 220, щоб шпакльовка, яку я буду наносити, лягала на риску 220. Це потрібно для того, щоб після фарбування не було видно ніяких просадів. Наприклад, ось з таких просадів, якщо дивитися на відображення лампи, ось видно, що є просади, і їх вже не споліруєш. Їх все одно буде видно. От ось дивіться, які.
Все перетерто під ґрунт. Цю частину, яку буду ґрунтувати, заматував. Ось якраз це ребро. Ґрунтувати буду до цього антигравія, щоб заводський антигравій лишити, не затерти. Ще прийдеться мені ось тут в пройомі дверей теж прогрунтувати. Далі обклею контур скотчем тієї частини, яку буду ґрунтувати. Зверху накидаю пленку. Ось так це виглядає з цієї сторони, з лівої. І ось так з правої. Перший шар наношу епоксидний ґрунт, щоб ізолювати шпаклівку і метал. Обов'язково ґрунтую так, щоб по краях біля скотча був тільки напил. Після того, як ґрунт висох, підрівнюю поверхню абразивом 320. Далі наношу проявку. Перетираю подряпини від 320 800-кою. Ось добре видно, де подряпини є від 320-ки. Проявка туди забилася. Якщо користуватися проявкою, то крупну риску не пропустиш. А все перетреш під ту риску, яка потрібна. Далі матую весь глянець на дверях, який лишився. Матую з допомогою скотч-брайта сірого абразивом 1000 і матовочної пасти. Матовочна паста не тільки матує поверхню, а ще й очищає її від бруду і бітуму. Двері готові до фарбування, ось вони так заматовані. Залишилось тільки замаскувати. Крило буду фарбувати ось по це ребро і буду заходити в пройом. Все маскую.
Ого, так набагато швидше. Щоб максимально якісно пофарбувати дверку, я постараюсь перекрити ґрунт і по мінімуму дотягнутись, і по мінімуму дотягуватись фарбою до країв. Зафарбувати лише середину, а до країв тільки розпилитися. І передній бампер теж пофарбований. Процес фарбування бампера я не показував, це є в других моїх відео. В принципі, все по стандарту. Підпаяв, підшпаклював, погрунтував і пофарбував. Бампер залишилось зібрати і поставити на автомобіль. Розмасковую. Збираю. Весь ремонт вийшов так, як я планував. Двері я фарбував фарбою середину і до країв не допилявся. Через те в мене на стиках колір вийшов нормальний. Бампер по стандарту. Все нормально, все вирівняв. Бампер як новенький вийшов. Крило теж вийшло як новеньке. Даже зміг я зберегти заводський антигравій, хоча шпаклював я ось по це ребро прямо. Так і погрунтував, а вже фарбував разом з антигравієм. Всім дякую за увагу, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.